Скільки на мене підпишеться людей. Я вирішив спробувати цікаву стратегію для залучення підписників у свій телеграм-канал та створив десять тисяч рекламних листівок, які планую розклеїти по всьому місту, щоб подивитися, скільки людей на мене підпишеться. Спершу я витратив тридцять хвилин, щоб придумати креативне запрошення до мого каналу, де я працюю за системою дропшипінг. Подивившись на своїх конкурентів, я зрозумів три ключові моменти, які необхідно відобразити в рекламі. Асоціативний предмет, який би одразу нагадав людям про мою тематику, контактні дані, номер телефону, посилання чи Q R-код для швидкого доступу до каналу. І, звісно, яскравість та помітність, щоб реклама привертала увагу. І ось тут виникла перша проблема: мій принтер був чорно-білим. Я зрозумів, що така реклама не буде достатньо привабливою, тому пішов у магазин і роздрукував листівки на кольоровому принтері. На цьому етапі я думав, що найважча частина позаду, але все тільки починалося. Я розпочав розклеювати свої листівки в тій частині міста, де живуть темщики, арбітражники, капери та інші люди, які може бути цікава моя реклама. Та щоб розклеїти рекламу швидше, я вирішив використовувати свій велосипед.
Look at these diamonds they shine. Yeah. Look at these bitches, they lying. Yeah. Baby, these diamonds they shine. Yeah. I just called up I B N. Yeah. I ain't got no status. Yeah. I'ma play some private.
До кінця дня я встиг розклеїти всі листівки, і результат не змусив довго чекати. На мій канал підписалося тридцять вісім людей, але, чесно кажучи, люди продовжують як підписуватись, так і відписуватись. Точне число сказати дуже важко, але ви завжди зможете зайти до мого телеграм-каналу і побачити все на власні очі.